Друзі, а чи всі розуміються на трубній дюймовій різьбі? Більшість різьбових з'єднань на стандартних заводських компресорах китайського або європейського виробництва виконані саме у стандарті дюймової трубної різьби. 1 друга, 1 четверта, 3 восьмих, 1 восьма – це найбільш такі популярні розміри різьби, які зустрічаються на наших з вами компресорах. З уроків праці, я думаю, більшість пам'ятає, що 1 дюйм дорівнює 25,4 мм. У мене в руках кутник, який позначається 3 восьмих на 3 восьмих. Ну, тобто тут 3 восьмих і тут 3 восьмих. Здавалося б, логічно, що зовнішній діаметр різьби тут буде, якщо перекласти у міліметри, 3 помножимо на 25,4, ділимо на 8, маємо, ну, давайте рахувати 10 міліметрів, так? Насправді, ані тут, ані тут, не знаю, видно вам добре чи ні, ніяких 10 або 9 з копійками міліметрів не буде. Тож, за що відповідають взагалі тоді ці цифри? 1 друга, 1 восьма, ну і так, і таке інше, так? Вони відповідають за внутрішній діаметр труби. Ось, тобто, ось цей внутрішній отвір тут буде дорівнювати 3 восьмих, ось ці майже 10 міліметрів. Повністю алогічно.
Yeah, I guess so. Yeah.
Я з вами погоджуюсь, але придумали це не ми, це саме такий стандарт. Багато у нас є трубок різної довжини з різними різьбами. На трубках взагалі нелогічно, де ту, ну, цю різьбу як прив'язуватися, як її вираховувати. Але, друзі, ну, є така ситуація. До кожної карточки товару, в принципі, у нас додана табличка з розмірами, що, ну, наприклад, ось ця 3 восьмих, так, різьба в випадку даного кутника, тут буде різьба папи 16 мм, різьба мами, ну, трубка, яка скручується, накручується ось сюди на цей кутник, тут буде там 14,5, здається, міліметрів. Ну, тобто для простішої орієнтації у нас у всіх карточках товару наведені ось ці розміри цих різьб, як їх, де що шукати. І тому, друзі, будьте уважні при замовленні. Якби для цього ми ці відео і записуємо. Всім гарного дня, побачимось!